Після пробудження я даю собі кілька хвилин, щоб полежати в ліжку і насолодитись тишею. А після цього йду вмиватись. На цьому етапі я доглядаю за собою для того, щоб прокинутись і позбутися набряків.
Після догляду та макіяжу я люблю трошки постояти біля вікна і насолодитися пейзажем, погодою. Я люблю його відкрити та подихати свіжим повітрям. Особливо я обожнюю це робити у сонячну погоду, бо в похмуру зазвичай я тут надовго не затримуюсь, але все ж таки я підходжу до вікна і даю собі час саме зосередитись на вулиці, на світлі з вулиці. Тож запрошую сьогодні і вас трошки зі мною подивитись. У нас з вікна трошки видно гори. На заході сонця тут просто неймовірно. Але ось тут перед нами стройка, і це не дуже приємний вид, але я зазвичай вилажу і дивлюсь туди трохи вдалечину. Ну і далі, після того, як я трошки побула наодинці зі своїми думками, споглядаючи вид з вікна, я переходжу до зарядки. Але, якщо чесно, сьогодні в мене немає особливого на це настрою. Я також дивлюсь на свій настрій, стан і, е, спираючись на це, я вже підбираю під себе зарядку, або я її можу навіть не робити. Я вже почуваю себе ліпше, є відчуття енергії і йду готувати сніданок.
На сніданок приготувала ось такий смачний японський омлет на паровій бані, трохи робочого процесу.
Я вже перевдяглась, трошки підфарбувала ще губи, і зараз ми підемо в кінотеатр.
Приїхали вже в торговий центр та трохи погуляли. До сеансу взяли карамельний попкорн. Ми були на фільмі «Капітан Америка. Новий дивосвіт». Нам дуже сподобалось. Та після перегляду зайшли в K F C трохи перекусити. Та ввечері перейшла до своєї вечірньої рутини, помила голову. Швиденько висушила та вклала волосся і відправилась читати книжечку.
Ну і на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався день зі мною. А в коментарях напишіть, який останній фільм ви дивились в кінотеатрі.